Я думаю, що він прийде до того. Я, власне, минулого разу, коли у вас тут був в студії, я такий один дуже, ну, не обов'язково в оголошенні загальної мобілізації, але у нього є однозначно буде потреба збільшити критичну масу своїх, чисельність своїх військ, особливо якщо враховувати його амбіції все ж таки розвалити блок НАТО, тому що не просто так створюються певні військові округи в Ленінграді і в Московській області. Вони створюються саме з метою подальшої наступальної якоїсь акції проти НАТО. Але приходячи до минулого разу до вашої студії, я згадував такий сценарій, чи це ми онлайн спілкувалися, менше з тим, я згадував сценарій, який озвучував мені замміністра оборони Латвії щодо майбутніх навчань ЗАПАД-2025, що це може бути елемент прихованої мобілізації для Російської Федерації. Тобто, коли вони резервістів закличуть, скажуть: резервісти, приходьте на навчання, це не на війну, це на навчання тут, в Білорусі, в безпечній зоні, і вони таким чином зберуть 100-150 тисяч військ, які вони отримують в своє управління. І буде поставати питання, ну, це ж ми ж марно плекатимемо надію, що Путін просто, зібравши ці війська, скаже: окей, їдьте додому. Вони кудись мають бути застосовані, кудись вони мають бути використані. І ось це може бути елемент, насправді, підміни загальної мобілізації. Тобто, я думаю, що Путін насправді уникає поки що загальної мобілізації, тому що в нього вже з одного боку приводів для неї було нібито вдосталь, а з іншого боку система, в принципі, залучення людей до служби в них працює налагоджено зараз нібито непогано, але все рівно треба розуміти, що росіяни кінченні. Тобто вони закінчуються в якийсь із моментів, і там, де порушується ланцюжок збільшення питомої маси їхнього особового складу, там в них починають виникати проблеми на фронті. Наприклад, та ж сама Сумщина. З самого початку Сумської операції, ось тут я вже точно можу казати, що я був у вас в студії, пам'ятаю, ми говорили з вашим колегою про те, що на Сумщині 50 тисяч військ недостатньо було для того, щоб проводити сумську повноцінну операцію. Що воно зараз виявилося, що росіяни ні втримати, ні наступати подекуди не можуть, і при цьому втратили критичну масу свого особового складу. Тому, наприклад, там для Сумщини їм, наприклад, би зараз би знадобилося підкріплення, але в них цього немає. На Покровську вони цього не відчувають, цих проблем. Тобто дуже різні по своїх напрямках є ділянки фронту. На Запоріжжі вони відчувають ці проблеми, у них там іншого ресурсного характеру проблеми, тому що, ну, реально наші дрони і наші підрозділи розвідки вибивають логістику. Тобто підсумок. Станом на зараз Путін, я не думаю, що він буде проводити загальну мобілізацію, але я би з уважністю спостерігав все ж таки за навчаннями ЗАПАД-2025, які в вересні стартують, і вони можуть стати цим елементом.